Наше записує. Усім привіт! Мене звати Євген Лір і, напевно, це найспонтанніший випуск твоєї підпільної гуманітарки в історії спонтанних випусків твоєї підпільної гуманітарки. Адже нині ми не просто перебуваємо без сценарію, без початкового наміру записувати це відео, а і без основної частини своєї техніки, адже, як ви можете побачити, у мене за спиною не зелений екран, а цілком собі справжнісінькі Карпатські гори. Ми не брали з собою ноутбуку, тому усе відео я пишу одним дублем, але це та ситуація, де не записати відео неможливо, і мені здається, більшим злочином буде упустити можливість звернутися до вас, аніж допустити кілька пауз і, знаєте, зайвих переходів. Отже, як вам, напевно, відомо, якщо ви раптом не відписалися від усіх можливих джерел новин і телеграм-каналів, Російська Федерація вирішила вчергове нагадати, що вона є політичним і фактичним терористом, і що чхати вона хотіла на усі домовленості і готова ввести свої війська, просто тому, що вона вирішила ввести свої війська без жодних міжнародних підстав для того. І, звісно ж, почало відбуватися одразу купа речей. Ми, твоя підпільна гуманітарка, не є експертами у військовій справі, а тому запрошуємо вас читати і стежити і вважати валідними лише ті джерела інформації, пов'язані із військом і війною, які або є верифікованими офіційними Збройними силами України, або принаймні належать ветеранам російсько-української війни. А ми помітили інше вікно можливостей, інший привід поговорити з вами, а саме те, що несподівано у соціальній мережі Twitter, а потім вже понеслося і в Інстаграмі, і у Фейсбуці, безліч людей, які до цього або послуговувалися паралельним вжитком російської мови і української, або були виключно російськомовними, вирішили, що саме зараз настав час перейти на українську. І я не можу не вітати це рішення. Я думаю, в принципі, є абсолютним абсурдом дорікати цим людям, що вони там до 2022-го не знайшли собі сил, тому що у кожного своя життєва історія, у кожного своя ситуація, і тому, якщо ви раптом є українськомовним до сьогоднішнього дня, я б дуже попросив вас утриматися від в'їдливих коментарів на адресу тих, хто тільки починає свій шлях. Ну, а якщо ви тільки на початку своєї українськомовної бутності, то я підготував для вас кілька стислих порад, які, можливо, для когось здадуться очевидними, можливо, виглядатимуть як щось таке занадто зрозуміле, але якщо хоча б 1% із тих людей, хто передивиться, перегляне це відео, зможе комфортніше почуватися в нових мовленнєвих умовах, то значить ми все зробили правильно. Ну, перш за все, у нас є серія відео про те, чи має мова значення, чи дійсно російська мова і українська мова настільки близькі, як нам здається, і чи є росіянізми справді росіянізмами, а чи є все ж таки частиною менш вживаної лексики української мови. Тому, якщо ви досі не дивилися це відео, можете зайти переглянути в списку відтворення. Ну, а перша порада, яку я собі записав, це не боятися виправлень. Звісно ж, на вашому шляху вам зустрінуться різні персонажі. Дехто вам буде натякати чи дуже м'яко підказувати, що українською варто казати отак, а не отак, вживати такі конструкції, а не інші. І, звісно ж, такі люди не викликатимуть у вас жодного спротиву, жодного опору, і ви просто прийматимете ці поради як належне. Проте, на жаль, не всі люди готові толерантно подавати інформацію, яка сама по собі є валідною. Тому навіть якщо людина агресивно звинувачує вас у тому, що ви посіпака руського міру, що ви україножер і будь-які інші коментарі з під відеоролику з нашого огляду до Рутенії, то я б радив вам розділяти раціо і емоцію. <laughs> Хоча, звісно ж, це буде не так. Ви можете абсолютно начхати на особу цієї людини, проте перевірити через Google чи через ті джерела інформації мовленнєвої, які вам вважаються, вам здаються валідними, а чи цей закид правдивий і чи вам дійсно варто сприйняти цю інформацію до своєї уваги, а чи ні. І з цим пов'язане друге правило – не вірте усім виправленням. Тому що, як вам відомо, як ви знаєте, якщо ви дивитеся підпільну гуманітарку, не всі виправлення є однаково корисними, і українською можна казати, наприклад, і вірний, і правильний, і можна мати рацію і бути правим, і безліч таких інших прикладів ситуацій існує. Щось відбувається у горах, як ви, напевно, чуєте. Тому, окрім того, що вам варто дослуховуватися до виправлень, вам також не варто вірити усьому, що вам кажуть. Тому узагальнити усі ці поради можна в одну. Читайте якомога більше літератури про українську мову, слухайте якомога більше мовознавчих подкастів чи підкастів, як вам більше подобається, ютуб-каналів, виступів лідерів суспільних думок. І, до речі, про лідерів суспільних думок також не забувайте, що багато хто із тих, хто зараз вам здається прикладом, носієм української мови в абсолюті, а напевно, це пташка, носієм української мови в абсолюті, не всі вони були українськомовними на початку 2014 року. Згадайте тих самих ветеранів російсько-української війни. Згадайте того ж Сергія Стерненка, хлопця з Одеси, який перейшов на українську через російсько-українську війну і наразі є, напевно, найпопулярнішим лідером думок в українськомовному сегменті Ютубу. Третя моя порада стосується девайсів, власне того, що я зараз тримаю в руках, вам може здатися, що переведення мови інтерфейсу ні на що не впливає, і насправді це такий собі спосіб показати усім довкола, що дивіться, який я патріот. Насправді це не так, насправді ви не уявляєте, наскільки глибоко у вашій системі, у вашій мовній картині світу засіла російська мова, якщо ви не знаєте, як повсякденні речі, пов'язані з вашим смартфоном, називаються українською. Тобто, якщо ви не користуєтесь словом додаток чи там застосунок, якщо ви не знаєте, як українською будуть сторіз в Інстаграмі, хоча це більше з англійської мови, тим не менш. Якщо ви ніколи не працювали з бізнес-інтерфейсом Фейсбуку українською мовою, то ви пропускаєте цілий світ специфічної, іноді не до кінця коректно перекладеної, але питомої і живої української мови. Тому от можете просто зараз поставити це відео на паузу і перекласти, наприклад, свій інтерфейс Google Chrome чи з якого браузера ви сидите, або телефону на українську мову і подивитися, наскільки багато там зміниться. І четвертий приклад, четверта порада – це аудиторія переходу. Так, тут у нас є досить специфічна ситуація, адже тут можна застосувати два діаметрально протилежні підходи – жорсткий і м'який. М'який ми радили усім до того, як розпочалося це, я навіть не знаю, чи можна це називати загостренням, як стався новий напад Російської Федерації на Україну. М'який спосіб переходу з аудиторією полягає у тому, що ви намагаєтеся переходити на українську від якомога дальших від вас соціальних груп до найближчих. Що це значить? Спочатку ви розмовляєте українською із продавчинями чи продавцями у супермаркеті, з охоронцями, із представниками кол-центрів, із людьми, яких ви бачите вперше в житті, і цілком ймовірно, востаннє ви не знаєте, як їх звати, ви не знаєте нічого з їхньої біографії, і вас пов'язує лише функціональна комунікація. Та? Так само, як мене і оцю пташку пов'язує зараз, тому що я її не бачу, я навіть не знаю, чи це пташка. Anyway, і далі підбиратися ближче, потім переходити до соціальної групи колег на роботі, з якими ви маєте певні дружні чи все ж таки більш-менш особисті стосунки, бо принаймні вони знають ваше ім'я і знають ваші особистості, ваші особисті характеристики поведінки. От, але тим не менше ви їм нічого не винні, і окрім, можливо, певного несприйняття від частини ваших колег, ви особливо не відчуєте наслідків. І потім поступово-поступово підбиратися до друзів і нарешті до родини. Адже найскладніше переходити на українську із тими, хто усе життя чув вас іншою мовою, і пояснювати людям, що це не є якимось тимчасовим віянням, що це, як то кажуть, not a phase, От, я думаю, усі, хто був неформалом у 13-15 років, розуміють, про що мова. От, і саме тому м'який перехід підготовлює вас таким чином, що коли ви добираєтеся до своїх рідних і до своїх близьких, ви вже повністю впевнені у тому, як ви вимовляєте слова українською, як ви добираєте лексику, і вас ніщо не зупиняє, зрештою, від вільного поводження у досить таки інтимних обставинах. Проте зараз я можу запропонувати і, враховуючи обставини, враховуючи контекст, вважаю актуальним і жорсткий перехід також. Адже найбільшою проблемою у переході на українську з російської є не те, що ви недостатньо добре володієте українською. Повірте, це технічний момент, який виправиться буквально за рік, у когось може навіть швидше. Тим паче, що якщо ви навчалися в українськомовних школах, ви не є російськомовним повністю. І повірте, більшість людей, які вважають себе у побуті цілковито російськомовними, послуговуються дуже специфічною російською мовою, яка на лексичному рівні, а іноді навіть на граматичному, до класичної російської стосунку не має. І враховуючи те, що зараз у нас відбуваються події, які дають нам усі підстави дистанціюватися від росіян якомога далі. І це рішення, навіть якщо воно буде виглядати емоційним, буде цілком зрозумілим навіть для людей, які, можливо, за інших обставин сприйняли б це як ваш якийсь пшик. Я можу порадити спробувати жорсткий варіант і навпаки починати розмовляти українською у максимально комфортних для вас умовах, і з друзями, і з родиною, і з тими людьми, які точно вас підтримують, і навіть якщо вони вас засудять, то цей осуд буде дружнім і точно не у контексті «не треба так робити», а у контексті «я не можу над тобою не пожартувати, не можу над тобою не посміятися, тому що ми друзі». Ось, і п'ята порада, здається, п'ята, остання і, напевно, найважливіша, полягає у тому, що навіть найгірша українська, навіть суржик, навіть не літературна мова, хоча літературною мовою майже ніхто не розмовляє, краща в умовах гібридної війни за російську. Мене звати Євген Лір. Ви можете написати у коментарях свої історії про те, як ви переходили на українську мову. Я зараз буду, напевно, весь день скролити коментарі, читати ці історії, відповідати вам і, напевно, давати поради, якщо вони вам знадобляться. Це була твоя підпільна гуманітарка, найспонтанніший випуск в нашій історії. Бувайте здорові!